З чотирнадцятого березня в Сумах стартувала реєстрація абітурієнтів для участі в національному мультипредметному тесті. Реєструють на цьогорічний ен ем те і на базі Сумського державного університету.
В нашому університеті створений пункт тестування, він облаштований в укритті, де ми зараз знаходимося. Будь-який бажаючий може зареєструватись, прийти, ми допоможемо. З різними школами ми організовано домовились про реєстрацію, допомагаємо зареєструвати вступників. Ми спілкуємось з вступниками і стосовно самої процедури проведення ен ем те, ну і стосовно вступної кампанії.
Цього року ен ем те міститиме завдання з трьох обов'язкових предметів – української мови, математики, історії України та одного предмета на вибір.
І тут виникає багато питань у абітурієнтів та їхніх батьків, який обрати четвертий. Маючи досвід роботи в приймальній комісії, хотів би дати одну корисну пораду. Обирайте той, в якому впевнені найкраще, щоб отримати максимально ефективний, більш вагомий, більш дієвий конкурсний бал під час вступної кампанії.
Поліна Ращенко обрала четвертим предметом українську літературу. Дівчина планує здобувати вищу освіту за спеціальністю маркетинг.
СумДУ, тому що Суми рідне місто, зручно вдома. Гарний університет, гарні рейтинги має.
Я обрав географію для реєстрації. Мені, в принципі, все одно, який додатковий вибирати, бо коефіцієнт один і той же, нуль двадцять п'ять сотих. А географію я знаю краще, ніж інші предмети. Вступати я буду до військової академії, двадцять п'ята спеціальність, національна безпека, військові науки. Для мене основний вибір – це факультет або спеціальність, яка мене цікавить, та можливість вступу. Ну, а місце знаходження взагалі неважливо.
Я думала вступати в СумДУ на правоохоронну діяльність. Мені це цікаво, я з дитинства мріяла стати в галузі права. Якщо ти вибираєш правоохоронну діяльність, ти можеш потім обрати іншу спеціальність.
Цього року Сумський державний університет проводитиме набір на п'ятдесят сім спеціальностей з двадцяти трьох галузей освіти. Зареєструватися на ен ем те на сайті Українського центру оцінювання якості освіти можуть і ті абітурієнти, які знаходяться за кордоном. У СумДУ також надають відеоконсультації з процедури реєстрації.
Найголовніше для вступника – це необхідно отримати з закладу освіти довідку з місця навчання. Це саме для випускників цього року. Якщо у нас є випускники минулих років, наприклад, це можуть бути випускники коледжів, Які вже отримали повну загальну середню освіту, то вони під час реєстрації просто вказують, що вони випускники минулих років і використовують для реєстрації атестат про свідоцтво про повну загальну середню освіту.
Щоб зареєструватися на Ен Ем Те, абітурієнти використовують довідку із закладу освіти, ідентифікаційний код та паспорт. Основна сесія Ен Ем Те відбудеться з чотирнадцятого травня до двадцять п'ятого червня. Вступники складатимуть державний іспит і на базі СумДУ.
Всі локації, які знаходяться в укриттях, вони забезпечені належним комп'ютерним обладнанням, джерелами резервного живлення на випадку форс-мажорів і так далі, щоб створити максимально комфортні і безпечні умови під час проходження процедури тестування.
Новини С Т С.
Дуже дякую. Майже кожен мій день починається із запашної кави. Як кава впливає на наше самопочуття, скільки чашок на день радять лікарі та яку саме замовляють у кав'ярнях? Доброго дня. А ви так ідете з кавою, якраз в мене питання. Яку каву полюбляєте?
Американо без молока.
Завжди.
Так.
А ви?
Капучино на кокосовому.
А як часто взагалі п'єте каву на, от на день?
Кожен день.
А от взагалі є якийсь ритуал, можливо, там перед кавою?
Стаканчик водички. І хлорофіл п'ю, і вітаміни п'ю, все п'ю.
Просто приносять, і я випиваю каву, немає ритуалу.
Капучино.
От завжди.
Завжди. Ну, перша традиція – це прокинутись, приїхати саме сюди, випити каву і тоді почати свій день.
Лате. Маленького стаканчика досить буде зранку. Ну, взагалі ж на голодний шлунок не можна пити каву, але там вже як виходить, встигаєш, щось з'їси і потім вже випиваєш. Якщо ні, то вже одна кава.
Капучино.
Завжди.
Завжди майже.
А як часто п'єте, наскільки багато в день можете випити?
Я думаю, одну чашку більше не беру, да.
Дар'ї Соломко дев'ятнадцять років. Вона вже майже два роки працює баристою. Розповідає, найбільше поціновувачі кави приходять вранці.
Зранку до обіду це основний наплив людей. А далі це вже більше як посидінки з друзями, з кавою і цукерочкою якоюсь. Часто це кави з молочком, це або капучино, або мак'ятоне. Якщо люди полюбляють чорну каву, зачасту вони беруть американо. Але ми пропонуємо людям нашим, нашим відвідувачам, щоб куштували фільтр. Це класна альтернатива американо, яка просто робиться трошки іншим методом.
Зараз, розповідає бариста, відвідувачі часу замовляють каву і на альтернативних видах молока.
Або кокосове, мигдалеве, вівсяне в нашому виборі. Ось. Але я б не сказала, що це щось ультра-мега особливе.
Якщо нема ніяких проблем з перенос... непереносимістю лактози, то молоко можна додавати. Але загалом кава сама не шкідлива. Шкідливі всі ті снеки, які люди споживають разом з нею, бо найчастіше вони містять і трансжири, і багато чого зайвого.
За словами лікарів, попри поширені думки, шкоди від вживання кави немає.
За рекомендаціями ВОЗ можна споживати близько трьох-чотирьох чашок кави на день. Вона містить в собі багато антиоксидантів, які додають енергії, підвищують настрій і взагалі приймають участь у багатьох процесах в організмі.
Пити каву фахівці рекомендують зранку.
Ввечері не бажано, тому що кава сприяє як таковому, ну, збудженню тимчасовому і може негативно впливати на сон. Тому краще зранку для покращення е, психоемоційного стану, як такий наче ритуал. Слід зауважити, що кава вона взагалі має ефект підвищувати тиск і внутрішньомозковий кровообіг, тому потрібно бути обережними людям з гіпертонічною хворобою.
Щодо популярної тенденції у четвер додавати у каву корицю, бариста Дар'я говорить.
Була е, така традиція досить довгий час, але наразі вона якось приглушилася, мабуть, хайп пройшов, і тому, тому вже ні, <laughs> вже такого прям немає.
Кориця?
Так.
Да, була. Е, коли ця тенденція з'явилася, то додавала собі. Ну так, по приколу чисто. А так зараз просто тільки американо. Але рука чешеться сьогодні, ліва. <laughs>
Точно, що до чогось гарного.
Так, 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 так.
Ой, ні, я в це не вірю.
Кава з корицею є.
Кожен четвер.
Да.
І допомагає?
Сподіваємося, що так.
Пити чорну каву з молоком чи додавати у напій спеції – це вже справа смаку. Головне, як радять спеціалісти, не зловживати і прислухатись до свого здоров'я та самопочуття. Новини С Т С.
У складі української делегації до Парламентської асамблеї Євронест народний депутат України Ігор Молоток взяв участь у засіданнях Комітету з політичних питань, прав людини та демократії та бюджетного комітету Європейського парламенту та Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. У своєму виступі нардеп, зокрема, звернув увагу на щоденні ворожі атаки на прикордонну Сумщину, від яких страждають мирні мешканці та інфраструктура області.
Кількість обстрілів Сумщини за попередній тиждень значно зросла. Населені пункти у прикордонні не знають жодного спокійного дня. Ворог знищує їх, руйнуючи будинки, мости, дороги. В таких умовах навчаються діти. Ми будуємо укриття, щоб їх захистити. Попри все, продовжує працювати бізнес.
Збройні сили стоять на захисті нашої держави, проте вагоме значення у цій війні, говорить Ігор Молоток, має міжнародна підтримка, зокрема з боку Європейського Союзу.
Yes, we are strong and uh,
Так, ми сильні і тримаємо кордон, захищаємо небо. Дякую нашим захисникам і захисницям. Проте нам дуже необхідна ваша підтримка, щоби захистити наших дітей, щоби зберегти Україну. Я вірю, що завдяки вашій допомозі ми переможемо ворога, і найдовший кордон Сумщини з Росією стане кордоном Євросоюзу, який ніхто і ніколи не зможе порушити.
of the Europe Union.